Виконуємо вправу 40.2 до параграфу 40 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева, Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. І давайте зразу збережемо власній папці File Save або Save As, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа 40.2. Нам потрібно заповнити двовимірний масив, в якому 3 рядки та 5 стовпців випадковим чином нулями та одиницями, та з'ясувати, чого в масиві більше: одиниць чи нулів. Включимо модуль для роботи з випадковими числами random. Створимо масив, тобто список двовимірний. Створимо його ось таким чином. В нас в списку є 3 рядки, через це ось тут число 3 та 5 стовпців, через це число ось тут 5. Ну і заповнимо його поки що повністю нулями, через це ось тут 0. Ну а тепер потрібно заповнити випадковими нулями або одиницями. Для цього нам потрібні два цикли, зовнішній та внутрішній. Цикл з параметром for, і кількість ітерацій зовнішнього циклу має бути рівна кількості рядків, тобто в нашому випадку 3. Зверніть увагу, ось тут обов'язково має бути відступ, і даний відступ рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. А кількість ітерацій внутрішнього циклу повинна бути рівна кількості стовпців, тобто в нашому випадку 5. Ну а далі заповнюємо масив випадковими числами. Тобто встановлюємо число в ітий рядок та йотий стовпець і генеруємо випадкове число за допомогою функції randint з модуля random. Нам потрібні нулі та одиниці, значить, генеруємо ціле число в діапазоні від 0 до одиниці включно. Отже, тепер список заповнений нулями та одиницями. І давайте виведемо даний список, щоб переконатися, що все в нас добре. Будемо виводити по рядках, щоб було зручніше. Тобто виводимо рядок. Отже, це будемо записувати в зовнішньому циклі. Давайте виконуємо програму. Ось тут я пропустив n, randint.
Так, дивимося. Нулі та одиниці. І кожного разу на інших місцях. Все добре. Ну і тепер нам потрібно визначити, чого більше, одиниць чи нулів. Спочатку створимо ще деяку змінну, в якій буде зберігатися кількість, наприклад, одиниць. Ну і далі нам потрібно перевірити на кожній ітерації циклу, чи елемент списку є одиниця. Якщо одиниця, значить лічильника збільшуємо на одиницю. Отже, якщо if елемент списку рівний, знак рівності це 2 дорівнює одиниці, тоді ще один відступ, змінну k збільшуємо на одиницю. Збільшувати на одиницю можна ось таким чином. Це все одно, щоб ми записали б ось так. Отже, ми підрахували кількість одиниць, ну а тепер потрібно визначити, чого більше. Якщо в нас список 3 на 5, то в цьому випадку в нас є 15 чисел, 15 елементів списку. Отже, якщо в нас одиниць буде більше 7, це в нас буде більше половини, значить одиниць більше. Якщо 7 і менше, значить нулів більше. Отже, перевіряємо умову. Якщо змінна k лічильник більше 7, тоді з допомогою функції print виведемо текст одиниць більше. Інакше else виводимо текст нулів більше. Зберігаємо та виконуємо. Так, одиниць більше, дивимося. Справді більше. А тепер нулів більше. Все працює. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!